Хто сказав, що не можна бути в двох місцях одночасно? Ось я зараз стою правою ногою на російській території, лівою на українській.
Селище міського типу Мілове на Луганщині — найсхідніша точка України, і кордон з Росією тут ну дуже умовний. Це вулиця з символічною назвою Дружба народів.
Саме посередині цієї дороги йде кордон між Україною і Росією. І дивіться тепер, що я можу зробити. Зараз я йду по території України, але буквально два кроки, і я в Росії. Тепер знову в Україні. І знову в Росії. І я це можу робити цілком законно, легально і без жодних проблем. Ну хіба лише, щоб мене машина не збила. Почекаю в Росії. І знову повернусь в Україну.
Про те, що по обидва боки дороги різні країни, попереджають знаки, але ніхто на них, скажімо так, не зважає. У школу в Росію, в магазин в Україну — звична практика у селян.
Сегодня ходила на рынок, на рынке на России дешевые овощи, дешевые фрукты. Они к нам ходят за водкой, за мяском. У нас это очень колбасы у нас хорошие очень.
Зручно влаштувалися. В одних магазинах приймають лише російські рублі, зате тут дешевші овочі і цигарки. В інших розраховуватися треба гривнями, але тут дешевше м'ясо і горілка.
У меня, как обычно, в одном кармане российские деньги, а в другом кармане, ну, если так вообще, украинские.
Та і це не єдиний казус Мілового.
Скажите, пожалуйста, а который час сейчас?
Сейчас 18:23.
Подождите, а у меня 16. Значит, я сейчас эксклюзивно возвращаюсь в прошлое на українську територію. Можна говорити українською, і в мене вже виходить 16:24, а там 18:24.
Мілове ніби зрослося з російським прикордонним селищем Чорткове, і сьогоднішні події в Україні неабияк їх тривожать. Лякає кожна новина про те, що кордони можуть закрити і ввести візовий режим. Тетяна Семенівна тримає закусочну, приймає і росіян, і українців. Одразу за будівлею Росія.
Здесь у нас переход. Когда еще все было нормально, мирно, ну, как, эта территория была вроде как общая. Ну, а теперь, вот видите, мы от России сделали загородочку. Вот, и вот сюда вот эта железная дорога, вот уже, это уже идет Россия. Украинские пограничники вот стоят.
Да.
Вот они сейчас идут к нам.
Вот они сейчас нас будут нагонять, наверное.
Вот они.
А що таке? Я ж просто роздивляюся. Семенівні й пощастило, бо її кафе знаходиться на українській території. Деякі ж будівлі стоять просто на кордоні.
Дивіться, ось ця перукарня знаходиться прямо на межі між Україною і Росією. Це навіть підтверджує карта.
Дві третини перукарні на українській території, одна на російській. Уявляю, як бізнес постраждає, якщо кордон буде справжній, а у деяких селян взагалі комічні ситуації.
Получается, какая
Получается, вот эта половина дома на России, это на Украине. Как мы границу здесь будем делить, я не знаю. Через коридор тоже будем ходить по визе.
У сусідів Андрія ситуація зовсім анекдотична. Дім стоїть на території України, а от у вбиральню треба йти до Росії.
В туалет, когда они ходят, не видели там погранцы?
Нет, я не знаю, как она теперь по визе будет ходить или этот самый. Это смешно и интересно.
У нього теж, як на мене, все не так просто.
Собака одна у меня живет на России, одна на Украине. И лают по-разному. Это Эльза, а то Рекс. Рекс российский, он, кстати, с России пришел. Жене подарили на работе.
А ось кому не смішно, то це Володимирові. Кордон може пролягти між ним і братом-близнюком.
Это мой брат, это я.
<laughs> Я знаю, как его зовут, дядя Сережа.
Разница у нас 10 минут.
У бабушки есть там картина в доме, и там между ними ни одной непонятно, где папа, а где дядя Сережа.
Володимир і Сергій живуть по різні сторони кордону.
Учились вместе, служили вместе в Ленинграде, в одной части, в одном взводе, все ж. Потом после армии пришли сюда, но тогда же было еще вроде как Советский Союз, это не было различия, где Меловое, где Чертково. Он получил гражданство и стал россиянином.
Смешной. Прическа такая смешная, когда не расчесана.
Я стал украинцем.
А сколько километров между вашими домами?
Если по прямой брать, метров 500-600.
Но он, получается, в России.
В России, а я в Украине, да.
Брати бачаться кожен день, по кілька разів перетинають кордон. А як жити по-іншому, не уявляють. Я от що подумав, якщо так просто перейти кордон в Україну, ого, скільки провокаторів може набігти. Піду, схожу таки до прикордонників, поцікавлюся.
Так, є певна складність і оперативність в плані того щодо здійснення охорони державного кордону.
Як тоді охороняти кордон, якщо він, по суті, на приватній території, да ще й через будинок проходить?
Ну, відповідно, в цьому випадку визначено, де проходить лінія державного кордону. Всі про це добре знають і ніяких порушень не відбувається. Тобто, а особи, які намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон, не в визначених місцях, дані особи притягаються до відповідальності.
Мене заспокоїли, підсилювати охорону цієї частини кордону поки що не планують. Місцевих жителів новина потішила, але не заспокоїла. Кажуть, відчувають себе заручниками обох держав.
Как считать кого, где, кто из нас, если тут перемешано все друг с другом? Как нам относиться к тем и к тем? У нас что тут родня, что там родня. Брат мой близнец. Ну как я его буду считать врагом или агрессором, если это мой брат-близнец? Он россиянин. Как теперь делиться, кто? Я даже не понимаю, что ж ни я не піду на брата, ни він на мене не піде.